Музику гучно включити.
Чи жити? Ґаф на дорозі ловити. Чи жити?
Шоломом себе захистити. Перевірити габарити. Щоб жити. В сутінках світлий одяг носити. Відбивач приліпити, щоб жити. Велосипед переходом котити, щоб жити.
Крісло дітям установити, паски закріпити.
Щоб жити. Червоний рух зупинити. На метр від дороги ступити, щоб жити. Правила руху учити, щоб жити. Ми
Ми обираємо
Обираємо жити.
обираємо жити.
жити!